Всім привіт! Сьогодні в нас свято, День Незалежності. Всіх вітаю з цим святом. Бажаю, щоб настав мир, скорішої нам перемоги і все буде Україна обов'язково. І сьогодні хочу показати вам результат нашої праці довгої. Ось, як бачите, у нас готове все до висадки. Ще, правда, не накрили, але вже все готове для накриття. У нас бувають дуже сильні вітри і чекаємо на погоду, щоб накрити. Але у нас до висадки вже все готове. Висаджувати можна і при ненакритій теплиці. Все приживеться, тому що все воно в мене вже на вулиці, вся розсада на вулиці стоїть, закалена, тому можна висаджувати і так. Ця теплиця у нас 43, здається, метра довжини, 5,30 ширина. І отут бока в нас метрові. І чоловік говорить, це найзручніша буде теплиця, тому що якщо та в нас висока, ця нижча, тут здається, по 80 сантиметрів висота. Але все ж таки зручніше, коли теплиця вища. І також можна тут зробити ще одне укриття, наприклад, агроволокном всередині. Можна другу плівку натягнути, щоб було тепліше і, звичайно, раніше буде ягода. Але я, звичайно, не роблю собі ціль зробити ранішу ягоду, запустити її раніше, тому що тоді буде проблема з опиленням. Так, і в нас виникла така проблема, вірніше виникне, коли полуничка вже буде рости, як же її провітрювати, тому що теплиця дуже довга. І ми придумали, чоловік придумав ось такий вихід, тому що відкривати боки це незручно, тому що налетів вітер і все може закінчитися плачевно, якщо вовремя не накрити. І ось ми придумали ось такі вікна, такі форточки. Так, хотіла швидко показати. Ось так. Ось так вони будуть відчинятися. Ось так. Ось вони такі величезні. І напроти он теж ото обварене, бачите, воно ще не покрошене.
Будуть зачіпатися отам за перекладину. І так буде провітрюватися. Їх у нас 4, тут 2 і он там теж 2 напроти. І я думаю, що в отих теплицях, в отій теплиці теж ми зробимо, щоб воно продувалося. Тому що все-таки, якщо закрита з усіх сторін, тільки ворот отих, їх мало для того, щоб провітрювалася теплиця. Треба більше провітрювання для того, щоб рослинки не хворіли. І ще часто виникає питання, як же ж отут кріпить плівку. Ось ми такими зонтиками кріпимо впритик до краю теплиці, щоб бур'ян ось тут не пролазив. Тому що часто буває, що тут з-під плівки, де край бугра і плівка бокова, там буває проростає бур'ян. Ну, ось так ми приколюємо зонтиками, ну, десь через 2 метри. Кожні 2 метри. І з тієї сторони так же само. Тож, можливо, завтра ввечері, можливо, післязавтра почнемо тут висадку. І на тій неділі, якщо не буде вітрів, то я думаю, ми її накриємо. Затіняйку ми вже вішати не будемо, тому що вже скоро буде осінь, будемо відкривати оті бокові вікна і буде провітрюватися. Я думаю, тут не так буде жарко. То ось так. Звичайно, переживаю, як пройде ніч. Чи знову мені не нароблять собаки тут шкоди, тому що кожного, кожного вечора, кожної ночі вони тут бігають. Сьогодні мені бігали ось в оцій теплиці, поперекидали стакани. Але нічого такого дуже сильного, великої шкоди не наробили, звичайно. Не знаю, що робити з тими собаками. Мені пропонували бризкати уксусом, ну, кожного дня уксусом бризкати. Це мені <laughs> посадки будуть золотими. Ось так виглядає.
Наша сьогоднішня робота, ну це не тільки ця робота, ми ще накрили ще. Так, тут ось ставляю активно, ставляю он, на укорінення. Це та полуничка, яку я висаджувала ось більше місяця тому. Уже вона пускає гарні он вуса. Це Азія, тому скоро буде Азії багато. Думаю, що всім вистачить. Так, тут уже буду підживлювати Крістіну. Це я Крістіну висадила 3 бугри. І це в нас теж буде, як тільки кавуни зберуться. Ну, тут вже майже не залишилось, мабуть, на слідуючій неділі ми тут теж все приберемо і теж будуть робитися тут бугри. Це у мене укорінюється фенела. Ось. Так, і ось теж зробили 4 бугри. Тому у нас вже є полігон для роботи. Будемо далі робити висадку. Звичайно, жара дуже мішає, заважає, дуже заважає. Навіть вуса не дуже полуниця пускає, тому що дуже велика спека. Не встигаєш поливати, полив і вже через кілька годин воно вже сухе. Ось теж вже пускає вуса. Пускають вуса посадки. Це вейбрант пускає вуса. Теж, можливо, трішки укоріню, можливо, хтось захоче вейбронта. Так, у мене його небагато. Ось тільки скільки. Ось такий рядочок невеличкий. Ось уже маршал як розрісся. Теж уже пускає такі ось які гарнющі вуса. Їй схоже, що їй тут подобається. Я ще не протравлювала ґрунтових шкідників, але обов'язково це зроблю. Ще у нас жарко, тому ще можна робити Обробки ґрунтові для того, щоб тут не було шкідників. Це ж у мене теж пускає вуса. Зараз скажу, хто це, бо все забуваю, як вона називається. Ага, це Джусі. Це Джусі, у мене цілий рядок. Тому вона теж у мене вже буде в продажу. Я думаю, на вересень також із нових сортів вже є Фелко. І, можливо, ще на вересень будуть ще з нових сортів, ще щось буде, тому що, ну, все ж таки, все підростає. Ось висадила також Роксону, нарешті я з нею подружилася. Амі висадила цілий рядок. Вона вже ось починає пускати вуса. Тож, я думаю, вже на вересень тут у мене будуть і саджанці. Тут саджанці будуть в стаканах. Тому у вересні ще можна висаджувати полуничку і буде ще урожай. Це я висадила сонату. Нарешті я її трішки розмножила, тому що не могла її ніяк розмножити. У мене її ще небагато, але вже є. Це висадила Фелко. Мені, думаю, її вже достатньо, тому що в мене ще в теплиці є Фелко. Треба всіх сортів десь висадити, тому стараюся всіх потрішку висадити. Так, що це у нас? Це у нас не пам'ятаю. Сирії насадила три рядочки, тому що вона в мене одна з найулюбленіших сортів. Так. Ага, це Алегро у мене цілий рядочок висаджений. Теж буде розсада на вересень. Так.
Ну, з цієї серії я не буду брати саджанці, тому що в мене є де брати. І ось ці бугри, я хотіла їх переробляти, але, можливо, попідсаджую новенькою полуничкою, і вони залишаться, тому що просто не вистачає у нас рук. Всі плантації переробити за один рік це дуже важко, звичайно. Далі вже будуть відправлення полунички. Можливо, частіше, тому що розсади все більше і більше, і її, звичайно, треба кудись дівати. Хто не готовий, хто говорить, що через тиждень, через кілька днів, через 2 неділі, я йду далі, а там як буде, тому що я в таку жару залишати розсаду і кожного дня її поливати, і буває, що і двічі на день, і вранці, хоча б перед обідом або перед вечором, коли трішки спадає жара. Буває, якщо я не встигаю, то я встаю рано вранці або з фонариком майже вночі поливаю, тому що не вистачає часу полити. Багато стоїть на укоріненні, її треба обов'язково поливати кожного дня, тому що дуже велика спека. Якби не було такого палючого сонця, ось як було похолодало трішки, то ми могли поливати і через день. Але ж зараз просто пекло стоїть на вулиці. Так. Ну і тут теж ось сплошняком вуса лізуть. Можливо, всі я не укорінюватиму, можливо, поставлю касетку, якщо захолодає на вулиці. Якщо не захолодає, я її ставити не буду, тому що немає сенсу в таку жару. Мені простіше підставити під кущі і так виростити розсаду, тому що якщо тут можна якийсь день, ну якщо дуже не встигаю, то я можу пропустити один день і з нею нічого не станеться. Звичайно, вона пересохне і важко буде розмочити, але ж вона буде жива, здорова. Якщо ж не полити касетну розсаду, то, звичайно, та, що окремо росте, то, звичайно, вона загине. Стоїть тільки раз прозівати і все. Тож, ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Обов'язково.